Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. В мирі Господеві помолімся. За мир, за мудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, плекайте ті самі гадки в собі, що були в Христі Ісусі. Він, бувши в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність Богу, але применшив себе самого, прийнявши вид слуги, ставши подібним до людини. Подобою явився, як людина. Він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, і то смерті ж хресної. Тому й Бог його вивищив і дав йому ім'я понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб всякий язик визнавав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця.
Мир тобі, премудрість.
Воскресе, Господи, укріпи світити во святині Твоєї, клявся Господь Давидові, істинно і не відречеться її.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Матея, від Луки Святого Євангелія читання. Будемо уважні. В той час війшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши до ног Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла. Озвався Господь до неї, промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся, клопочешся про багато, отож потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми в житті Ісуса Христа бачимо оту подію, можна сказати, славну подію. Перше, це є жертвена смерть, смерть за всіх людей. Потім Воскресіння і далі Вознесіння. Подібну паралель ми можемо і до Пречистої Діви також віднести. Життя, далі смерть, це те, що ми називаємо успіння, а далі знову можемо говорити Воскресіння і Вознесіння. Далі ту саму паралель ми можемо і до нас віднести. Але та паралель вже буде в далекому майбутньому. Ми не знаємо коли. Бо тому що коли Ісуса Христа запиталися, коли це все станеться, то Ісус сказав, що того не знає ні Син, тільки Отець, коли це відбудеться. Але і з нами колись це відбудеться. З нами відбудеться смерть, і далі будемо чекати після смерті на Воскресіння і Вознесіння. Але коли воно відбудеться, щодо нас, ми вже знаємо. Але те, що ми не знаємо, коли відбудеться до нас, то Пречистої Діви Марії все це відбулося зразу. Успіння чи смерть. А чому я так кажу успіння чи смерть? Бо тому що думки двох церков розходяться, тобто православна думка розходиться тут з католицькою думкою. Тому що православних успіння – це є правдива смерть. А у католиків це щось тільки, знаєте, зовні. Так виглядало. Але вона немов би заснула. Але чи заснула, немов би, згідно католицької думки, чи згідно православної думки померла, але її поховали.
Її поховали, всі були на похороні учні апостоли, крім апостола Томи. Його в той час не було. І коли прийшов апостол Тома, згідно християнської традиції, він мав бажання останній раз на неї подивитися і з нею попрощатися. І коли відкрили гріб, її там не було. Всі тоді зрозуміли, що Ісус Христос забрав свою матір до неба з тілом і душею. Те, що сталося Пречистої Діви Марії у тій події, можна сказати, всі разом, зразу, то у нас так само це станеться. Але ми можемо говорити тільки про далеке майбутнє. І тому святий Августин ставить питання, розважає над тим своїм поставленим питанням. Чи могла померти та, яка не мала навіть змази первородного гріха? Якщо кожна людина приходить в стані первородного гріха, то вона була захоронена від первородного гріха. Чи вона могла померти так, як вмирають всі люди? І говорить, що ні. Тому що чи міг би Господь Бог хоч на мить допустити, щоб його мати була під неволею диявола? Тому що первородний гріх робить те, що ми є під неволею диявола, аж поки ми з вами не приступимо до хрещення. А чи могло бути з його матір'ю так? І Августин відповідає, що ні. Тому вона була захоронена від первородного гріха. І тому, якщо вона була захоронена від первородного гріха, чи могла вона померти тоді? Чи смерть би залишила на ній свій слід, зотління? Чи вона могла взагалі досвідчити зотління? Ні.
І тому після того, як відбулося Успіння, незалежно в яких традиціях ми зараз говоримо, чи в православній, чи в католицькій, Успіння, Господь Бог забрав її з тілом і душею до неба. І тепер вона, коли вона є з тілом і душею в небі, вона є царицею небес. Та як ми молимося у тій стародавній молитві гімні, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що вона є чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів. Що її надає таку велику гідність? Вона є чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів, тобто вища від них по святості. А ту вищість по святості дає їй те, що вона є матір'ю Бога, матір'ю Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!
Ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, Успіння, праздник якої світло празднуємо святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Христос посеред нас. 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 Христос посеред нас.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас.
Дай мені двісті гривень.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Так, хто має зілля? Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Ти покликав від небуття небо, землю, море, видиме і невидиме. Словом своїм Ти велів землі родити зілля дерева на потребу людям і тваринам, і кожному за насінням мати плід, і не тільки зілля на поживу тваринам, але й для тіла недуже ти з невимовної доброти своєю зводив, що воно стало цілющим. Просимо Тебе, Духе, устав, щоб Ти благословив ці різноманітні квіти, зілля й овочі своїм милосердям і Божою силою, яку Ти дав їм, та зілляв ласкавість свого нового благословення, що вони людям і тваринам були захоронені проти всякої недуги і скверни, бо Ти Бог наш Тобі славу посилає Отцю і Сину і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляйся і свячуйся зілля, окроплення водиці священною благодаттю Пресвятого Духа в ім'я Отця і Сина Святого.
У рідній дівчу зберегла, ти Успенні світа устав нас, Богородице, переставити до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами Твоїми визволяй від смерти душі наші.